Вірш називається «Що читати?». Синку, не читай книжок з нашої історії, не припадай до криниці нашого історичного досвіду, ні літопису руського, ні літопису Самійла Величка, ні літопису Самовидця, ні історії русів, ні історії України Руси Грушевського, ні історії України Дорошенка, ні історії України Ореста Субтельного. Жодної історичної книжки не читай, а надто добре написаної. Ніхто із наших національних героїв в усій нашій історії у своїх прагненнях здобути волю України не дійшов до звершення своїх змагань, ні одна наша казка не закінчилася весіллям. Ніби пішла киця по водицю та й упала у криницю, але котик не біжить рятувати та за лапку витягати. Упала у візантійську криницю, викопану печенігами біля дніпровських порогів, киця Святослав. Упала у Переяславську криницю, викопану православним єдиновірцем Олексієм, киця Хмельницький. Упала у Полтавську криницю, викопану зрадником на користь Москви Носом, киця Мазепа. Упала у Петербурзьку криницю, викопану московським імператором Петром, киця Полуботок. Упала у Соловецьку криницю, викопану російською імператрицею Катериною, киця Калнишевський. Упала у Паризьку криницю, викопану чекістським найманцем Шварцбардом, киця Петлюра. Упала у Мюнхенську криницю, викопану кагебівським скритовбивцею Сташинським, киця Бандера. Не читай історичні книжки, читай натомість казки. І ти будеш знати, як здобути волю України, сину мій, котику мій.